Дуже класний і цікавий подарунковий набір для дівчаток із єдиноріжкою від Danko Toys. Ось таке величезне яйце із рогом. Всередині ви знайдете масу для ліплення, що світиться у темряві, мега розтяжку, це у нас слайм, карткову гру Double Unicorn, далі м'якесеньку іграшку глазастика, ось таку гарну єдиноріжку, мега-бульбу, королівський слайм, що світиться у темряві, зростаючий чарівний слайм сюрприз та м'яка іграшка плюс гребінець і шпилька. Дуже-дуже багато всього цікавого, такий набір дуже крутий. Тут весь опис на українській мові, всередині багато сюрпризів, і він у нас новесенький. Дівчатка, рекомендую. Своїй Катюші брали, дарували. Дуже класний, сподобався. І потім ось це яйце можна ще використовувати як кейс для зберігання якихось м'яких іграшок або різних дрібничок.